Друзі, я вас вітаю! Сьогодні в мене на вечерю момо. Коли я розпочну розповідати, як я їх роблю, ви скажете, та це ж наші рідні вареники. І будете праві. А грузини, мабуть, скажуть, та це ж наші хінкалі, і теж будуть праві. Бо страви у багатьох країнах дуже-дуже сходні між собою, але є і деякі відмінності. І момо саме з таких страв, бо робляться вони трошки іншої форми. Тут я <laughs> намагалася зробити форму момо, але в мене не вийшло. Я зараз покажу вам, які вони повинні бути. Або вони робляться такими мішочками. Начинка в них в мене з капусти та моркви з додаванням імбіру і чесноку. Іноді їх роблять із м'ясом у тих регіонах, де їдять м'ясо. Часто їх готують на пару, але часто й смажать. І щодо мене, я полюбляю саме смажені. Я розумію, що це не дуже корисно, але це дуже-дуже смачно. І так, розпочинаємо робити момо. Розпочинаю робити тісто для момо. Тут в мене борошно пшеничне, звичайне, тут в мене кукурудзяний крохмаль, 200 грамів гарячої води, ну і трошки солі додам, звісно, в мене рожева соль, щоб ви розуміли, чому вона в мене така незвичайна. Це рожева гімалайська сіль. Крохмаль теж через сіто. У крохмалі часто бувають якісь комочки, трошки десь пів чайної ложки солі. І тепер доліваю воду і буду замішувати тісто. Коли тісто вже добре замішане, коли воно стало таким еластичним, не липне до рук, його слід загорнути у харчову плівку та покласти у холодильник десь на 30 хвилин, і якраз цього часу буде досить, щоб приготувати начинку.
Шматочок імбіру туди очищу. І часник. Ще додам трошки коріандру, бо я його дуже полюбляю і в індійській та в тибетській кухні він використовується доволі часто. Додаю трошки солі, трошки чорного перцю, трошки перцю чилі, як же без нього. Начинку трошки підсмажити до півготовності. І я починаю формувати тибетські момо. Так, а зараз розпочинається саме цікаве, бо ліпити та момо я ж не вмію. Ну, тобто можна зробити їх форми наших звичайних вареників або пельменей, наприклад. Але ж в них трошки форма відрізняється, і я зараз спробую її якось зробити. Але будемо дивитися. Справа в тому, що вони складають таку гармошку тільки з однієї сторони. Не з двох, як ми іноді для красоти робимо, а якось з однієї. А в мене так не виходить. Бачите? Аж ніяк не виходить. Тобто це не момо в мене вийшло, а непонятно що. Ну, якось так. Перший момо комом. Зараз буду спробувати зробити іншої форми, круглої. Мабуть, вийде краще. Хоча я вже не впевнена. Буду збирати ось так.
Ну, якийсь такий мішочок, ну так, він трошки наближений формою до момо. З цієї порції в мене вийшло 25 штук момо. І тепер їх треба посмажити у великій кількості олії. Їсти момо краще з соусом солодкий чилі, але ви можете і на ваш смак обрати якийсь інший соус.